У такому пакетику з AliExpress за двісті тридцять п'ять гривень радіоконструктор без інструкції. Витрусив, розложив, купа резисторів, але номінали не підписані. Могли б і підписати, нічого з ними б не трапилось. Три вида світлових діодів. Поглянемо більш детальніше на плату. Плата одностороння, луджена, товщина середня. В принципі, претензій до плати немає. І решта запчастинок. За допомогою мультиметра прозвонив всі резистори. Почну із тих, що п'ятсот шістдесят Ом. На платі тут все підписано дуже гарно, красиво, все видно. Резистори на п'ятсот шістдесят Ом запаються між колектором транзистора та катодом світлового діода. Лишився один запасний. Далі запаюємо резистори між базою транзистора та катодом діода. шість резисторів на два цілих два десятих кілоома, один запасний. Потім запаюємо чотири цілих сім десятих кілоома. Ось вони лежать. Потім на десять кілоом. Після чого по шість, тридцять три та сорок сім кілоом. чотири цілих сім десятих кілоома запаяв, запасного не осталось. І догледів, що тут є два цілих два десятих кілоома. Тобто це не запасний резистор, а теж сюди його треба припаяти. десять кілоом, тридцять три кілоома, сорок сім кілоом, сто кілоом, двісті двадцять кілоом. Після чого запаюємо діоди катодами вправо. Та транзистори згідно малюночка. Але зверніть увагу, три транзистора тут не запаяні. Ці три транзистора беремо ось з цієї кучки. Далі запаюємо світлові діоди. У світлового діода катод короткий, анод довгий. Дивимось на плату. Катоди позначені мінусом, а аноди показані трикутником. Ніби струм рухається від плюса до мінуса. Тож обов'язково зберігаємо полярність. Один колір – один ряд, другий колір – другий ряд і третій колір – третій ряд. Кольори в довільному порядку самі вибираєте, який вам подобається. Лишилось по одному запасному світловому діоду. Далі буду припаювати конденсатори постійної ємності, їх дуже легко паять. Що написано на ньому, то написано зверху і на платі. Ось на першому було сто два, тут сто два, сто чотири, дивимося сто чотири. Так все і запаюємо. Конденсатори постійної ємності запаяні. Номінали не буду показувати з усіх сторін. Що стосовно електролітичних конденсаторів, то їх усього два номінала. І їх прямо по малюнку видно. Два великих сюди, всі маленькі в інші місця запаюються. І згідно малюночка туди ж запаюємо потім підстроєчні резистори.
В електролітичних конденсаторах плюс довгий, мінус коротких. Також на мінусі в нас заштрихований мінус. На платі так само мінус заштрихований, а плюс позначений плюс. І тепер запаюємо стабілізатор та мікрофон. Все згідно малюночка. Нарешті доробив цю мигалку. Ззаді приклеїв двостороннім скотчем картонку. Картонка двічі склеєна. Стоїть контролер заряду розряду, підвищуючий перетворювач, акумулятор і, звичайно, вмикач. Давайте вімкнемо. І тепер, коли я буду розмовляти, воно буде мигати. Ну, я вже покрутив ці всі підстроєчні резистори, повиставляв. Мені дуже подобається, дуже гарно, дуже яскраво. Прямо аж забиває очі. Ось так доволі непогано. Якщо повернемо на стінку, то бачимо на стіну дуже яскраво. Мигає, дуже світе. Синього багато, синій яскравий. То ночі, коли темно, прямо, ну, дискотеку можна устроювати.